чотирнадцятого листопада Україна застосувала ракети «Нептун» для удару по Новоросійську. Це чотириста кілометрів. Також застосувала дрони. Основною ціллю був перевалочний комплекс у порту Новоросійська, що є ключовою для Чорного моря. Таким чином вдалося позбавити Росію від основного постачання нафти та пального у розмірі більше трьох мільйонів тонн сирої нафти. А це два відсотки від світового обсягу поставок нафти. А це велика економічна шкода та проблеми з логістикою. Посилення економічного тиску на Росію та величезні іміджеві втрати, адже в Росії там стояли С триста. Також було пошкоджено трубопроводне обладнання та насосне обладнання, що досить таки проблемно відновити в умовах санкцій, коли Росії проблемно купити обладнання. Зверніть увагу про те, що відстань від Новоросійська це майже чотириста кілометрів, які пролетіли модифіковані крилаті ракети «Нептун». До того ж, країни, які регулярно купують російську нафту, стикаються з перебоями для постачання своїх потреб, а це негативно впливає на їхню економіку. Також важливий момент те, що Україна б'є по Чорному морю. Відповідно, експорт через Туреччину, Румунію або Грецію неможливий. Тож це хороший знак для України. Також важливо те, що Україна виносить енергетичні об'єкти Росії досить таки швидко. Адже, як відомо, в енергетичній наддержаві нафта і газ – це основа її експорту, що призведе до збідніння росіян. Звісно, на війну кошти завжди знайдуться, а звичайне населення потерпить. Ба навіть більше буде бажаючих вбивати українців за гроші, адже в багатьох є кредити, в багатьох також відсутні перспективи заробітку грошей.